тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Києві сталася Куренівська трагедія. Потужний грязовий потік із Бабиного Яру крізь прорвану дамбу, що зносив на своєму шляху будівлі, автомобілі, десятитонні трамваї, не кажучи вже про людей, затопив Куренівку. Згідно з офіційним звітом, що мав гриф для службового користування, внаслідок аварії зруйновано шістдесят вісім житлових і тринадцять адміністративних будинків. Непридатними для проживання виявились двісті дев'яносто вісім помешкань, у тому числі сто шістдесят три приватні будинки, в яких мешкало триста п'ятдесят три родини чисельністю тисяча двісті двадцять вісім осіб. Загалом площа затоплення склала дев'ять тисяч квадратних метрів. Керівництво У Ер Ес Ер приховувало справжні масштаби катастрофи. У Києві тоді було відключено міжміський телефонний зв'язок. Багатьох загиблих ховали на різних кладовищах у Києві, вказуючи у документах та в написаних на могилах різні дати та причини смерті. Частина тіл так і залишилася незнайденою в товщі затверділої пульпи. Закритий суд засудив шістьох посадових осіб до тюремного ув'язнення, двох проєктувальників з Москви і чотирьох керівників Київського будівельного управління. Згідно з висновком Державної експертної комісії, причиною аварії названо помилки в проєкті гідровідвалів і дамби.